І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Де б ми не були, дорогі браття та сестри, в яких би обставинах ми не опинилися, завжди, коли настає важка хвилина випробувань або відвідують нас хвороби, ми звертаємося до нашого Отця Небесного, промовляючи: Господи, допоможи нам! Так, ми знаємо, що Господь дав всім нам без винятку свободну волю, право обирати, дав нам сили, щоб ми самі впорядковували їх, влаштовували їх у своєму житті, але часто нам не вистачає сміливості і рішучості діяти, як це було в випадку з сотником. Будь-який уривок Святого Письма, він завжди закликає нас до певних роздумів. Незважаючи на це, що ця свята книга була написана багато-багато років тому, але вона є актуальна і сьогодні. А саме головне, що звідти ми черпаємо важливі для християн істини, які необхідно використовувати в своєму житті. Саме там ми знаходимо відповіді на питання, які хвилюють наші серця. І сьогодні євангелист Матвій говорить нам про віру, про сміливість, щиру молитву та любов до ближнього. Все те, що має бути в житті кожного з християнина. Віра, як говорить нам апостол Павло, це здійснення очікуваного і впевненість у небаченому. Віра здатна творити чудеса перш над усе в нашому серці, в нашій душі. Саме вона, віра, робить все те необхідне, яке важливе для кожного із нас. Вона допомагає долати випробування, допомагає кожному із нас ставати кращими. Саме завдяки їй ми впевнені в тому, що Господь є поруч із нами. Так, дійсно, є випробування, є спокуси, є хвороби, але Господь поруч із нами. Мало того, щодня маленькими кроками, зважаючи на наше особисте життя, ми йдемо назустріч до Нього. Саме це Господь покликав робити кожному в своєму житті. Адже кожна людина є важлива для Нього, і життя кожної людини є важливим для Нього. Так, Господь, звісно, не очікує від нас масштабних результатів нашої віри. Ми не можемо переставляти гори, адже дуже часто ми сумніваємося в тому, що є Господь поруч із нами. Дуже часто ми навіть випробовуємо Його, але Господь є тут і близько. І саме головне те, що віра допомагає нам творити Божу волю в своєму житті.
Дає впевненість в тому, що ми не одні, і допомагає кожному із нас ставати кращими. Дуже важливо, щоб кожен із нас мав просте, відкрите, довірливе серце Богові. Зразком такої довірливості є євангельський сотник, про якого ми щойно чули. Піклуючись про стан здоров'я свого слуги, сотник не лише проявляє любов, смирення, але й одночасно засвідчує тверду, щиру віру в те, що перед ним знаходиться всемогутній Господь, що саме Він вправі змінити стан його здоров'я. Воїн, язичник мав таку віру, якої не було в жодного юдея, про що й засвідчив сам Господь. Ніде я не знайшов такої віри в Ізраїлі. І з здивуванням, але й з захопленням він пишається, що саме сотник має таке смирення і палку віру, що саме він це проявляє, воїн-язичник. І відразу, вислухавши його молитовне прохання, дає те, що він просив. Він зціляє слугу в ту ж мить, промовляючи, як вірував ти, нехай буде тобі. Ми бачимо, що дійсно сотник, приступаючи до Господа, отримує те, на що він заслуговує. Бо Господь завжди дає нагороду тим людям, які в своєму житті працюють для того, щоб бути з Богом, жити з Богом. Але особисто для себе він отримує досконале спілкування. Ставши заручником життєвих обставин, зважаючи на неможливість прилучення до істинного Бога через обрядове життя, він зі смиренням направляє всі свої думки до істинного Бога. Він відкриває своє серце, щоб Господь, увійшовши, оселився там назавжди. Бог для нього не є буквою, не є законом, не є правилом. Він для нього є живою особою, з яким можливо спілкування, з яким можна розділити своє життя, хоч воно, можливо, наповнене як радощами, так і скорботами. І саме це сотник відчуває, що він не один, що Господь є поруч із ним. І саме з того моменту, коли він відкликнувся на його молитовне прохання, він запевняє, що завжди буде відчувати присутність Бога в своєму житті.
Справжня віра здатна творити чудеса, змінювати людину, вона є приємна для Бога і спасенна для нас. Але однієї віри без щирого християнського життя недостатньо. Варто показувати свою віру справами і справами свідчити, що ми віримо. Хоч це, можливо, і нелегко, і не відразу все буде так, як ми будемо цього бажати. Але нехай всемилостивий Господь благословляє нас, дає нам ту благодать, щоб ми проявляли свою віру в своєму житті щирою, міцною, щоб вона житворчою була і спасенною. Будемо ж всіма своїми силами намагатися перейняти приклад сотника в його смиренні, в його сердечній молитві, в його палкій вірі, щоб і ми, коли звертаючись до Отця нашого Небесного з тими чи іншими молитовними проханнями, не були відкинуті. Щоб Господь почув кожного із нас, допоміг кожному з нас, втрутившись в наше життя, змінив кожного з нас. Щоб і ми своєю вірою свідчили те, що ми є Христові, і що ми можемо також іншим людям вказати той шлях, який приведе всіх до спасіння. Амінь.
Промовмо всі від усієї душі.